Вітаю вас, дорогі друзі, з вами PANAS, і ми сьогодні з вами будемо проходити карту під назвою Братислава. Тобто ми будемо розбудовувати цілу Словаччину. У нас тут, як ви бачите, дуже багато міст. Тут місто, тут місто, це наші першопочаткові цілі. А сама перша ціль – це наша столиця під назвою Братислава. Так, це вже було, ми вже з вами починали проходити цю саму карту, але багато деталей я упустив і тому вирішив перепройти його заново. І так, у нас тут з вами є три колії ось з цього пункту пропуску. І ми можемо побудувати ось тут з вами міст, через який будуть проходити поїзда, і привозити нам в першу чергу туристів, які будуть приносити нам гроші. Ось тут ми з вами побудуємо вокзал і в'язницю для того, щоб у них було найкраще відчуття безпеки. Зараз ми будемо з вами відбудовувати нашу енергетику для того, щоб будувати сучасні будинки.
I know you don't love me like you say you do.
Далі я вибрав ось такий будинок для того, щоб заселити перших наших громадян. Це найкращий був вибір, тому що цей будинок дуже якісний і дуже вмісний, тому я його в першу чергу буду будувати ось тут. У нас тут, в принципі, буде такий собі центр міста. І я зараз прицілююсь, думаю, що ось так от гарненько його вирівняю і зараз розпочну його будівництво. Це наш перший будинок в нашому місті.
Become a little stronger now. A little stronger now. A little stronger now. A little stronger now. A little stronger now.
Як бачите, я мало не допустив помилку і не заселив додатково громадян в наше місто. Тому треба тут бути більш уважнішим. Далі я побудую магазин. І зверніть, будь ласка, увагу, я планував його побудувати спочатку ось так, але потім я передумав і змінив його позицію, побудував ось таким чином. А все чому? Тому що у нас тут є місце для майбутнього складу. Ми туди будемо перевозити нашу продукцію, яку ми будемо самі ж виготовляти. Ось ці стовпи електроенергії ми будуємо тимчасово. Далі я їх або перетягну трішечки в сторону, або побудую підземні комунікації.
Cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess.
Ось тут, до речі, я намагався зробити так, щоб жителі з цього будинку йшли працювати в магазин. Тобто у нас таким чином я боровся з безробітницею. Але тут є один маленький нюанс. Справа в тому, що вони, коли живуть в окремих ось цих будиночках, вони тупо всі будуть йти до вас працювати в магазин, ну, скажімо так, як на єдине робоче місце, яке є. Тобто неможливо, якщо ви покажете навіть в тому здоровому будинку, де живуть всі люди, ось тут, наприклад, щоб вони йшли туди працювати, вони туди підуть працювати. Але жителі з інших остальних маленьких будиночків, до яких дотягується магазин, до якого вони можуть йти, вони будуть також обов'язково туди йти на роботу. Тому доти, доки ви не переселите всіх людей в окремі будинки, де вони будуть жити одним скопом, це не має ніякого сенсу. До речі, щодо дитячого садка, я знайшов в майстерні Steam цікаву будівлю, яка називається «Дитячий садок Теремок». Цей теремок вміщає занадто багато дітей, і тут дуже, ну, не так мало, але, звісно, така середня кількість працівників. Тому, якщо у вас невеличке місто, десь приблизно на тисяч 10-15 людей, ви можете запросто поставити один-два таких дитячих садка, можна навіть один поставити, якщо це саме в центрі і до нього всі мають доступ. І це вирішить всі ваші проблеми з безробітницею через нестачу місця в дитячому садку.
Тут взагалі не буде ніяких проблем. Я саме вибрав його, поставлю його саме ось в центрі міста, і тепер ми не будемо паритися щодо цього питання взагалі, тому що я ще навіть буду будувати мікрорайон новий трішки далі, і це ніяк не вплине на ситуацію, яка складеться з тим, що не вистачає місць для дітей в дитячому саду.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Through the highways and on and on we'll go.
Не хватило мені місця, тому я вирішив будувати ще один будиночок в нашому місті. Вирішив багато не паритись і багато не вибирати. Взяв той же самий, який і першопочатково вибрав на забудову на цій вулиці, і вирішив побудувати його напроти дитячого садка, поближче до магазину. Знову ж таки, я ще не знав про експеримент з тим, що на робочі місця вони будуть бігти саме з власних будиночків. І коли я побудував вже цей будинок, я зрозумів, що відбувся страшний фейл. Я забув зняти галочку з позначки «не заселяти громадян», і вони заселилися автоматично. Тому у нас плюс 100 нових робочих місць в нашому місті, і це, звісно, біда, тому що нам зараз буде необхідно будувати новий наш будинок. От тому це просто були викинуті гроші, і зносити цей будинок навіть вже немає ніякого сенсу. Зараз я продумаю, де можна буде побудувати, власне, новий будинок. Зараз я тут трошечки з дорогою розберуся, тому що нам треба буде зробити так, аби тут було більш гарно все. Дорогу, яку нам дали вже самій грі, нікуди не годиться. Ми зараз перебудуємо, зробимо тут гарну вулицю, і тоді вже зможемо з вами добудувати ще один будинок і вже переселити тих нещасних бідолах <laughs> з будиночків в нашому місті в дуже непоганий житловий комплекс. Буду будувати, напевно, я його вже трішечки інший, я маю на увазі будинок. Зараз самі все побачите, як воно буде.
Pretend. Whoa, oh, whoa.
І, до речі, я вирішив ще побудувати басейн, ось тут, де появилася нова територія, тому що нам необхідно також підтримувати спортивний стиль наших громадян. Там можна було побудувати навіть стадіон, але басейн – це сама стандартна річ, тому що все ж таки вона буде вміщувати побільше людей і, власне, також дасть нам побільше робочих місць для того, щоб ми могли поборотися з нашою безробітницею. Тому, якщо ви плануєте будувати щось спортивне в невеличкому місті, де у вас, ну, принаймні, хоча б 1000 робочих є, будуйте басейн. Це самий оптимальний варіант, який ви можете собі знайти. До речі, я тут думав, що я не побудую доріжку, але тим не менш мені <laughs> вдалося це зробити якимось чином. І тому ми з'єднали басейн з основним нашим центром міста, і тепер вони будуть всі ходити туди, доки я їх буду переселяти.
Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me.
Зараз я побудував таку дуже цікаву площу, тут поставив пам'ятник Тарасу Шевченку замість Леніна. І у нас виходить така цікава композиція, мені дуже подобається, всі можуть до всього дійти, деяких людей дуже комфортні умови проживання, і у нас непогано виходить. Тому далі я запланував побудувати ще розважальний заклад у вигляді ресторану. Це один із перших закладів для, по-перше, туристів, так і для наших людей. Розміщувати його необхідно вкрай цікавих місцях, тому що, ну, по-перше, нам треба, щоб це було неподалік наших майбутніх готелів, де ми будемо будувати їх на набережній. А саме ось тут дуже непоганий варіант виходить.
For me, that's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me.
Далі в мене знову закінчились місця в будинках для поселення громадян, тому я вирішив побудувати найвищий будинок у місті. Знаєте, буде такий хмарочос, місцева така собі цікава архітектура, ще й трішечки на пагорбі, тому квартири на самому верхньому поверсі будуть з дуже і дуже шикарним видом просто. Це буде єдиний будинок на все місто. Зараз я почну сюди переселяти наших громадян, і я думаю, що вже нарешті ми зможемо перейти до будівництва лікарні, що лікарня нам також буде необхідна. І в подальшому ми будемо лікувати наших громадян. Я зараз розбираю спеціально будинки ось тут, біля церкви, тому що я планую побудувати лікарню саме тут. Я недаремно, до речі, побудував тут також ось цю висотку, тому що я буду розуміти, що в майбутньому мені необхідно буде саме з цього будинку громадян переводити на роботу в медичний заклад. От. Ну, вони, звісно, перші будуть шукати собі роботу там, але тим не менш будемо розуміти, що громадяни мають бути завжди поруч з місцем, де вони працюють. <laughs> До речі, це я намагався величезний госпіталь побудувати, але тут занадто багато місця треба. А ось така лікарня, вона дуже підходить. От саме сюди, але не влізає по габаритності. Тому я зараз буду думати, як її розмістити так гарно, щоб до неї могли добратися всі. Далі ми будуємо статистичну будівлю для того, щоб знати, скільки в нашому місті є працюючих громадян, скільки не працюючих, скільки хто чим задоволений і так далі. Взагалі це будується в кожному місті, для того, щоб розуміти настрої громадян різних регіонів. Це стосується тієї карти, де у вас є багато-багато міст. Якщо у вас місто одне, гра автоматично буде вам зараховувати одне місто, і тоді вам буде легше. Якщо ж у вас міст таких багато, все це буде загальній статистиці, і вам треба буде будувати на кожне місто окрему статистичну будівлю. Будується вона також ближче до домів, для того, щоб люди могли приходити на роботу. Ну і також далі я вирішив побудувати ще один будинок. На цей раз він буде такий, не такий високий, як я будував на тому кінці міста. Це буде більш таким стандартним будиночком, для того, щоб ви могли переселити всіх громадян, які знаходяться ось на цьому відрізку. Ось на цьому відрізку. І для того, щоб тут побудувати в подальшому якісь розважальні будівлі. Це може бути або кінотеатр я побудую тут, Або побудую щось інше, щоб їм було весело. Тому що, по-перше, це все ж таки задаток для туристичного міста. По-друге, самим громадянам треба десь розважатися. Тут треба було будувати або палац культури, або кінотеатр. Я вирішив побудувати спочатку кінотеатр, для того, щоб вони могли заповнити власну шкалу задоволення і потребу в розвагах. Далі я вирішив розпочати розбудову цілого житлового комплексу. Мені для цього треба було підібрати такі стандартні будиночки. Ну, наприклад, ось такий. Ми побудуємо таких 3-4 штуки підряд. Я спочатку думав це зробити в центрі, потім передумав <laughs> і вирішив побудувати ось тут. Чому ось тут? Тому що, по-перше, нам треба звільнити буде зараз центр міста, там, де знаходиться зараз церква. Також побудувати тут якісь більш юридичні відділення, типу міліції і судів. Тому я зараз буду звільняти ось ці всі будинки, переселяти сюди громадян і розчищати територію для того, щоб будувати цілий житловий комплекс. Чому зараз я ще раз кажу про житловий комплекс? Тому що нам треба, щоб всі громадяни знаходилися в одному місті. І якщо я тут буду поруч розбудовувати, наприклад, якусь гілку готелів, де будуть проживати наші майбутні туристи, нам треба, щоб вони всі були поруч, і щоб вони всі були задоволені потреби. І якщо я зараз подивлюсь, наприклад, на дорозі, десь, куди вони можуть доходити, ці самі громадяни, ми побачимо, що вони, в принципі, добираються скрізь. От зараз я останній будиночок знесу і спробую додати трішки доріжки, для того, щоб вони вже максимально могли переміщатися по місту. Так? Зараз перевіримо. Зараз я добудую ось тут ще трішки. Давай ось так зробимо. І зараз будемо перевіряти. Так? Да, доходять майже скрізь, крім того ресторану. Але нехай, ми побудуємо іще один ресторанчик десь поруч. Тому поки що я не буду над цим паритись, нехай буде як є, так і є. От. Ну що ж, приступаємо тоді далі до розбудови нашого житлового комплексу.
Alright, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. 'Cause I just
Щодо ресторану, я вирішив побудувати спочатку ось такий. Потім <laughs> зрозумів, що в принципі він прикольно виглядає, але не підходить по місцю. І тоді я вирішив підібрати якийсь трошки менший по габаритності, вирішив такий же саме побудувати, який у нас стоїть там трохи далі. Але такий тепер буде стояти у нас в центрі. Це буде такий центральний ресторан, де будуть нас відпочивати як і люди, які проживають в житловому комплексі, так і туристи. І зараз проблема в тому, що я зараз намагаюся поставити так, щоб дорога не заважала нікому, і щоб, ну, давай приблизно ось так побудуємо. Хочеться, звісно, щоб тут поменше було перехрестя, але нехай вже буде так. Будуємо ресторанчик, зараз ми з'єднаємо все це з доріжками, і, власне, люди вже зможуть приходити сюди із найближчого житлового комплексу, який знаходиться біля кінотеатру. Я, до речі, зараз ще зміню розположення цієї трансформаторної будки.
Feels right. So right, so right.
Також я вирішив побудувати ще одну школу для того, щоб на перспективу розвитку цього мікрорайону у нас була ще один навчальний заклад. Поки що дитячого садка достатньо, а от школи нам було недостатньо, тому що я бачив, що більшість учнів, ну, просто фізично не можуть добратися туди, а ті, хто може добратися, стоять просто в черзі. І я вирішив побудувати ще одну школу поближче до ЖК. І ось тут на цьому розі перехресть, де я тільки що придбав декілька будинків. Також у мене, до речі, ось тут виникла пожежа, і терміново довелося будувати пожежну частину, і вирішив я будувати її, ну, таку середню. Хотів спочатку побудувати саму найбільшу, потім вирішив для початку побудувати середню, і щоб вони якомога швидше погасили пожежу в нашій висотці.
Також я вже побудував тут тюрму, побудував ще декілька домів для ЖК, і також зараз будую будівлю суда. Нам, до речі, треба буде добудувати ще відділ міліції. Це для того, щоб у наших туристів не виникло ніяких підозр про те, що тут небезпечно, про те, що у нас тут велика злочинність. Насправді це буде не так. Зараз перед тим, як ми сюди будемо їх запускати, ми трішечки місто забезпечимо безпекою, і вже тоді у нас буде повний порядок. Тим паче, я знову ж таки повторюся, що для того, щоб у людей була робота, ми будуємо всі необхідні адміністративні будівлі. Вони лишніми не будуть. У нас, правда, не так багато людей для того, щоб зараз будувати цей суд. Насправді він будується тоді, коли у вас в місті, як в мене зараз, ну, не так багато людей. Якщо воно занадто велике, мегаполіс цілий, тоді, в принципі, ви можете будувати суд. На даний момент тут нема кого судити. У нас, хоч і криміногенна ситуація в місті, але не така велика для того, щоб розбудовувати цілий суд. Технічно тут хватило би повністю відділка міліції. Але я вже вирішив, що ну нехай буде для того, щоб забезпечити людей, по-перше, роботою, по-друге, я ж кажу, що для туристів це буде дуже і знакове місце, яке покаже, що у нас в нашій столиці, в нашій Братиславі дуже безпечно. Що ж, наше місто майже вже готове, у нас є вся необхідна інфраструктура для комфортного проживання наших жителів. Ось так воно все виглядає зсередини. Ну, дуже, дуже досить симпатично. У нас тут є і кінотеатр, і дитячий садок, і комфортні будинки, і ресторан, і лікарня, пожежна частина, багато чого вже ми побудували. Нам лише залишилося зараз розбудувати туристичні об'єкти, туристичну інфраструктуру, щоб вона вже нам наступного разу приносила гроші, тому що нам необхідний перший дохід для того, щоб забезпечити наших громадян їжею. Нам необхідно зараз буде в інших містах, так, у нас не одне місто, у нас таких багато, побудувати магазини і побудувати також в деяких містах електропостачання. Також нам необхідно буде зараз переглянути тут. Я от зараз подивився, так, дійсно, всім задоволені, всіх все влаштовує. У нас також дуже багато місця є робочого місця є в пожежній частині. Є також у нас будівля суду. Так. Ну, в принципі, лікарні нормально все.
В принципі, все хорошо, все добре, тому наступного разу ми будемо з вами передивлятися ще раз, що нам треба, і добудовувати місто вже для того, щоб повністю забезпечити його експлуатацію для туризму. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розповідайте друзям, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка на який знаходиться під описом під цим відео. Всім миру і справедливості.